Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні поговоримо трішки про Bybit, а якщо точніше, то про спільне промо від Bybit Wallet і Solana з загальним призовим фондом 120 тисяч бачинських, не бачинських, ті що сосиски сердельки, а бачинських, ті що гроші, бакси. 120 тисяч баксів і безкоштовні NFT за нескладні дії. Цей загальний призовий фонд ділиться на окремі пули зі своїми завданнями. Там йде по одному-два завдання. Тобто, що ви можете зробити? Зайшли, подивились на завдання, подобається, знаєте, хочете, виконуєте і претендуєте на частку з цього пулу. Не подобається, не виконуєте, йдете дивитись на інші завдання, робите їх. І також претендуєте на частку вже від того пулу. Або виконуєте всі завдання і претендуєте на частку вже від кожного пулу. Про це все зараз вам більш детально розповім, але перед цим, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний, давайте за традицією тиснемо підписатися, включаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І також обов'язково підписуємось на телеграм-канал, тому що там більше інформації і туди інформація потрапляє більш оперативно. Посиланнячко є в описі. То що потрібно, щоб мати можливість взяти участь у цьому промо? Вам потрібно створити гаманець Bybit Wallet. Дивіться, якщо у вас ще немає аккаунту на Bybit і взагалі на біржі, то ви можете тут зареєструватись за моїм посиланням. Воно є в описі, переходите, реєструєтесь. Проходьте KYC, в принципі, щоб створити Bybit Wallet, KYC не потрібно. Але щоб мати можливість брати участь у всіх фішках і прикольчиках біржі, а їх тут дуже багато, то краще пройти зразу KYC. Багато часу це не займе. Ось тут вкладочки Web3, це ви вже в себе на біржі зайшли, натискаєте Bybit Wallet, у вас відкривається така сторінка, і у вас буде кнопка «Створити Bybit Wallet». То буквально два кліки, нічого складного там нема. Натискаєте і все, вуаля, все готово. Далі, або ось тут шукаєте банер ФІЄСТА SOLANA, або я залишу посиланнячко на цю промку в описі під цим відео, щоб було простіше, наприклад. Да? Можете там перейти. Шукайте банер або переходите тудою. Раз, все, відкривається у вас сторіночка. Це вже є сторіночка самого промо, нижче ви можете бачити завдання. Що далі треба зробити? Друзі, треба поповнити свій Bybit Wallet на одну Solana. Це мінімум, так? Можна трішки з запасом взяти. Як це зробити? Отут прямо і можна. Дивіться, натискаєте депозит. Відкривається ось таке віконечко, так? Ви можете скопіювати адресу і перекинути сюди Solana з іншої біржі чи гаманця за цією адресою, або натискаєте ось тут, якщо у вас на аккаунті Bybit є Solana, далі воно автоматично все підтягне, вам просто треба буде ввести кількість і підтвердити. Все, так ще набагато простіше. А далі у нас вже конкретно завдання, і перше це, мабуть, одне з найпростіших. Тут всього дві підписки на Twitter. Натискаєте сюди, перекидає на сторіночку. Да, перед цим іще попросить вас приєднати Twitter. Це також все буде тут, просто додатково натиснути ще одну кнопку. Перекинуло, підписалися, перейшли сюди, натисли, перекинуло, підписалися. Все. Далі дивіться, протягом 14 днів після завершення події, а це все дійство триватиме до 29 березня, ви отримаєте NFT-шку. Йдемо далі, і далі у вас вже будуть завдання, пов'язані з тим, що вам треба буде підключати до сайту свій гаманець. Щоб мати можливість це робити, вам потрібно його встановити собі в браузер. Як це зробити? Ось тут на сторіночці, да, бачимо біржа Web3, де ви створювали собі гаманець. Спускаєтесь нижче, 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 і ось тут справа є завантажити Bybit Wallet для Google Chrome. Натискаєте сюди.
У мене він є вже, у вас тут буде кнопочка «Добавити Chrome». Просто натискайте її. І повертаємось до завдань. Наступне у нас від Kamino Finance Pool 10 тисяч. Так, перша підписочка, друге, надайте ліквідність на Kamino Finance. Внесіть 100 USDT в будь-який пул ліквідності. Для цього переходимо на сайт, натискаємо тут старт, конектимо свій гаманець і виконуємо завдання. В чому тут можуть виникнути труднощі? В тому, що гаманець конектиться не з першого разу. Воно приєднується, все працює, але може бути таке, що не з першого і навіть не з другого разу. Тому майте це на увазі. А далі у нас Аврорі, пул 50 тисяч, плюс ті, хто виконують завдання, візьмуть участь у розіграші смартфона Chapter 2 від Solana. Норм. Норм. Що тут треба зробити? Під'єднати свій Bybit Wallet і висидіти в інкубаторі одне стандартне яйце. Да, просто яєчко висидіти і все. Вже були питання по цьому завданню, тому відповідаю, я його пройшов, виконав. Зараз розповім, що треба робити. Ви натискаєте собі отут кнопочку, вона вас перекидає на сайт. Далі, тут вам треба законектити свій Bybit Wallet. Знову ж таки, може вийти не з першого разу. Тому пробуйте, пробуйте. Якщо вас десь перекинуло, то шукайте вкладочку «Інкубатор». Далі спускаєтесь трішки нижче. Ай, щось воно туго. Ось це перше яєчко. Натискаєте на нього. Все, воно попало в інкубатор. І тут у вас буде ще одна кнопочка. Буде кнопочка «Закрити» і буде кнопочка щось типу «Зробити зараз». Натискаєте на неї і все, чекайте. Ось ця штука, я так розумію, сама все зробить і висадить для вас це яєчко. Далі йде Bonk з пулом 42 тисячі. Що тут треба зробити? Укладіть угоду на будь-яку суму на BonkSwap. Натискаєте старт, перекидає вас на сайт, конектите свій гаманець, проводите обмін, повертаєтесь сюди, натискаєте підтвердити. Є. Далі орка на 10 тисяч. Також читайте, що треба зробити. Тут ще підписочка і, в принципі, практично те саме. Так? Старт зробили, старт зробили, підтвердити. І так далі. Дивитесь, які тут є ще завдання. В принципі, їх не так багато ще лишається. Виконуйте або не виконуйте. Дивитесь, що вам підходить, що вам подобається, що ви вмієте і хочете, що виходить, да, тому що може десь там не приєднатися чи щось не вийти. І все, виконуйте по максимуму і чекайте вже на винагороди. Нагадаю, що винагороди будуть нараховані протягом 14 днів після завершення цього промо. І також нагадаю, що все це актуально до 29 березня. Усі потрібні і корисні посилання на цю сторінку, на сторінку з умовами, на реєстрацію і таке інше, все залишаю в описі. Переходьте, там все доступно, зрозуміло, все просто. На цьому будемо закінчувати. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Також нагадую про підписочки YouTube, Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!